Привіт, друзі! Запрошую вас на гостини до моїх дідуся і бабусі. Скільки всього цікавого вони знають. Дуже полюбляю слухати їх розповіді. Сьогодні вони обіцяли розповісти про народну математику. Ну що ж, ви зі мною? Ходімо. Добрий день, мої рідненькі! Як я сумувала за вами! Як ви поживаєте? Чи все у вас добре? Добрий день, внучечко. І ми за тобою сумували. У нас все гаразд. Бери, пригощайся яблучками. Дякую, бабусю. Ви обіцяли розповісти про те, як у давнину рахували. Гаразд, внучечко, розкажемо. Отож слухай. В Україні найдавнішими засобами лічби були пальці рук, різні дрібні предмети, картоплини, квасолини, палички, камінчики. Для економії лічби існували числові групи: пара, трійка, п'ятка, десяток, копа. Парами лічили худобу, птицю, хатнє добро, чоботи, підошви. Трійками нитки в прядиві. П'ятками снопи, десятками яйця, гарбузи, кавуни, копами яйця та снопи. Дідусь і бабуся трудяться від світанку до смерканку і в саду, і на городі. Ось і картопля дозріла. Треба в льох на зберігання заховати. Люди в давнину на кожен мішок, який ховали в льох, відкладали один камінець корзинку, щоб пам'ятати, скільки всього в них є мішків картоплі. Давайте і ми попрацюємо. І мішки з картоплею порахуємо, і камінчики відкладемо. Будьте уважні, потім ми перевіримо, чи правильно рахували.
Скільки мішків картоплі заховали в льох? Ну що, перевіряємо? Правильно, 10. Погляньте, яке господарство у бабусі. Та це ж свійські птахи. Назвіть їх. Так, це кури, качки, гуси, індики, цесарки. Давайте порахуємо, скільки всього є птахів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бабусю, а як птахів рахували в давнину? В народі худобу та птицю рахували парами. Ось так. 2, 4, 6, 8, 10. Друзі, як ви вважаєте, як швидше рахувати, звичайним способом чи парами? Зранку й до вечора в бабусі багато справ. От уже час курчат нагодувати. Я хочу познайомити вас з народною міркою, жменею. Раніше не було магазинів, ваг, мірних стаканчиків, і тому сипучі речовини вимірювали жменею. За один раз курчатка з'їдають одну жменю зерна. Годувати їх треба 3 рази. Вранці жменя, вдень жменя, ввечері жменя. Скільки жменей зерна треба на один день? 3. Насипте в кожну миску по 3 жмені зерна. Скільки вийде мисочок? На скільки днів бабусі вистачить годувати курей?
Значить, зерна бабусі вистачить на 7 днів. А як можна сказати по-іншому? На тиждень. Друзі, назвіть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну що ж, бабусі ми допомогли. Давайте ще покажемо дідусеві, як ми вміємо складати та розв'язувати задачі. Гарно, друзі, ми з вами сьогодні розважились, багато нового дізнались. Дякуєм дідусю, бабуся, за науку. Час повертатися додому. До побачення!